Доброго всім дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз, місто Тернопіль. Така от мені забавка попала. Це JCB екскаватор, якийсь кольосний, такий в межах 5 тонн, може там чуть більше, 5-6 тонн. І розточую ті провушини, бо отут мають входити пальці сюди, сюди, вон ще вже зроблена річ. Вони мають тут туго сидіти. Вони вже так пролітають, там десь вже зазор, певне, 3-4 десятки. То, в принципі, треба його реставрувати, бо тут має жорстко сидіти, інакше воно потім розбиває сильно. Ну, тут, виходить, два виконання тої роботи. Ага, чого вони всі зварені, бо тут так якби 4 плити. Видно, раз, раз, два, три, чотири. Тому що вони мають мати всі соосну отвори. Що ті соосні, що ті соосні. І так, щоб не гадати, то простіше зварювати і розточуєш. Є, що робили втулки тут. Розточували на більший отвір, забивали втулки. Я так поцікавився в клієнта, чи може бути якесь відхилення оті міжцентрове, між одним, другим. Він каже, може бути, там не є така жорстка прив'язка. І я тоді рішив, так якби трошки важчим шляхом, але він для клієнта, як на мене, певне, буде кращий. Ну, так рішили. І клієнт так сказав, що буде краще, щоб наварити і розточити. От, ті вже є наварені, розточені. Я брав так по черзі спочатку палець туди, а перед тим наварив, потім зібрав, вирівняв по боках, а там на пальці і стаєш, розточуєш ту сторону. І потім навпаки. От це вже видно, як навпаки. Тут запресував. Натяг я робив одну-дві сотки. Хоча, в принципі, я питався, чим забивають, кажуть, 10-кілограмовим молотком. Я думаю, там і 3 сотки проканає. Заб'ють по-любому 10 кілограмів. От. І потім зібрав і другу сторону розточуєш. От так от. Такі то пироги. І отут така ж сама справа. Там палець і там палець. Виставив і пішов у цю сторону. Перед тим, то я взяв собі розміра, половив звідси сюди, звідти ти теж сюди. Оці, от вони навіть є прописані. 46, 51,5. І все, а зараз тепер тільки наміряєш, поміряв тут, поміряв тут. Хоч воно ще нема розміру, але я собі роблю як? Поміряв, поміряв, потім від більшого відняв менше і має бути та сама різниця. Неважливо, тут хоч буде хоч Отвір в палець. Якщо є оця різниця, тих скільки виходить там 6, 5,5, по-моєму, да. Є різниця в 5,5, значить, ви координату правильно знайшли. Так само тут. Ця більша сторона відняв меншу сторону, там є от 98, є різниця 98, значить, координата попала. Що так, добре, що так. От і все. І потім далі вже собі йдеш і починаєш більше, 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 розбиваєш вже отвір, ти вже знаєш, що ти точно прицілений. От. Розточую то я двома різцями. Оце є чорновий різець, щоб йти по зварці. Отака розточна борштанга. А оце вже розточна головка. От така з мікрометричною подачею. Сотка ділення. От я вже нею ловлю там останніх пів міліметра. Доходжу, міняю, потім нею один прохід. Такий чорновий, щоб точно зрозуміти. Потім другий напів, чистовий і чистовий. Отак от я роблю. Якось так. І ще одне. Таке вже не по темі. Думав, що зроблю роботу швидше, а виявилось, забираю воно багато дуже часу. От на зварку одного отвора, оце, що все поварити, і потім з'єднати в ту таку, всі позварювати докупи, виставитись, а потім ще зняти ті розміра, бо я ще брав розміра звідси, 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 так, щоб більш-менш зробити, як було в оригіналі. Оця, щоб міжцентрова, хоч я знаю, клієнт говорить, що неважливо, але я все одно себе страхую, роблю, щоб було так само. Бо я вже переконався, люди помиляються часто, а потім, ох, зле не заходить. І щоб не мати тих, типу, дурних розмов і когось не робити дурачком, що, мов, ви казали, я так зробив, то я себе страхую і роблю, щоб воно було так, як в оригіналі відповідало, то й все. От. І от це от вернусь до того, що поварити, то все з'єднати, вимірятись, зажати в станку, це 2 години на один отвір. От собі рахуйте, тільки по зварці тих 5 отворів, виставляння в станку, знімання тих всіх розмірів, перевірка. Я про розточку не говорю. Це вилітає 10-11 годин. А ще поїсти. Раз поїсти, два поїсти, це виходить більше дня. От так. А розточка ще більше часу забирає.
Я ото щось думав, що за 2 дня утну, а виходить, що ні. За 2 дня це нереально. І так я чесно вам скажу, отако по роботах, я отак замітив, десь приблизно 20% робіт ти думаєш, що робиш за 3 години, а насправді зробиш за 2 години. Ну, ціну, відповідно, сказав, як за 3. Це десь 20% робіт таких. Потім 20, других 20, це десь, от як думав за 3, так і зробив за 3. Ну і прицінився, відповідно. Ну, а 60% це от такі от роботи, що думаєш швидше, а насправді робиш довше. Так якби така переоцінка своїх можливостей, або недооцінка складності роботи. Так якби. От. Але з тих 60% їх я би розділив на двоє, бо десь 30% це реально, що ти так недооцінив, а друга половина це просто йдеться вже на поводу людини, бо реально її ти оцінюєш, що воно забере стільки часу, коли переводиш в гроші, бо приблизно, то ні в кого не секрет, що такі роботи токарні, фрезерні, вони там ціняться погодинно. І коли той свій час переводиш у гроші і бачиш, що назвеш людині, і воно не пройде та сума. Або, ну, як правило, людина не підходить, починаються торги, і ти вже якийсь знаходиш компроміс, а на коли вам треба, а спішно, не спішно. Якщо не спішно, ну, буває там, що і тиждень можуть почекати, і 5, 7, 10 днів. Бувало у мене такі роботи, що і навіть рік був час виконання. То там же тоді вже кажеш дешевше і вперед. Та й працюєш. Ота як недавно в мене була така робота, прийшов такий, ну, видно, що людина без грошей. Бо як вдітий, який в нього пакет, ну, видно по людині, що така трохи важкі роки в неї настали. Ну, то там сказав буквально копійки за ту роботу, що, якби, чесно кажучи, в такий файно вдягнутий чоловік прийшов і запропонував це зробити за ті гроші, я б відмовився. Бо так думаю, ну що ти ліпиш з себе бідного горбатого каліку без грошей і мене тут от марудиш тими копійками. А коли вже дивишся, що дійсно людина така, що вона неспроможна буде платити ті кошти, то вже так питаєшся, а за які ви хочете? Ну, він каже, ну там за 50 гривнів, там, чи за 100 гривнів сказав. Ну, та добре, зроблю вам вже, та й все. Тільки вже собі тоді там підрегулюєш часом, там чи як, прийдете там за 3, за 4 дні, чи за 5, чи за тиждень. Ну, а якщо вдасться швидше, то передзвонив.
Бо то бувають отакі роботи, от, допустимо, як в мене зараз оця розточка, та той станок помалу розточує там 2 години, і ти тільки підходиш, настроюєш ту головку, настроюєш це і знову пускаєш. І часу є повно, і під час такої розточки можна щось і вточити на токарному. Ото як я зараз вже поприбирав, все тут от повилизував трохи стружку, ну ще там. І от буду зараз, поки мені розточує, я буду з капролону там дещо точити, є робота. От така балачка сьогодні. До речі, люблю досить такі от роботи всякі на розточку. Мені подобається. Токарні роботи вони файні, але не то. От ще одну таку собі взяв на розточку. Це від МТЗ. Тут треба буде розточувати, ну втулити я точно не буду, бо дуже тонка стінка. Тут 3 мм. Майже нічого не лишиться, що потім воно тут трісне і далі ще розколить, і буде паскудство. То буде цей чугун буде це наварювати. Воно дороговато, але ну, тут такий вихід з тої ситуації. Будемо наварювати і потім на оті карусельці крутить. От так от його розвертати то все, і то один бік, то другий бік. І буде це на горизонті розточуватися. От такі роботи. Наразі всім щасливо. Бувайте здорові!